Пропоную зв'язати новий ефектний і водночас простий візерунок, який складається всього з двох рядів. На мій погляд, він ідеально підійде для в'язання шоперів або сумочок м'якої форми. Отже, для зразка я використовую гачок 4,5 мм і поліефірний шнур 3 мм. Набираю ланцюжок з 16 подвійних повітряних петель, початкова петля і, накидаючи хвостик на гачок, робочою ниткою пров'язую подвійну повітряну петлю. Таким чином набираю 16 повітряних петель. 15 петля, 16 петля підйому. Перший установочний ряд в'яжу стовпчиками без накиду. В'яжу 16 стовпчиків без накиду, і цей ряд ми не рахуємо. Він йде як нульовий. 13-й стовпчик, 14-й, 15-й і 16-й. Дві повітряні петлі підйому. І в'яжу хибний стовпчик з накидом. Ввожу гачок в першу повітряну петлю і витягую петлю. Тепер гачок іде в першу петлю ряду і витягую теж петлю, пров'язую їх як стовпчик з одним накидом. Далі пропускаю одну петлю і в'яжу два стовпчика з одним накидом з загальною вершиною. Перший, другий. І тепер всі три петлі на гачку пров'язую разом. Накид на гачок і два стовпчика з одним накидом з загальною вершиною в петлю, яку пропустила. Перший, другий. І тепер всі три петлі разом. Перший рапорт готов. Далі все повторюється. Одну петлю пропускаю, в другу в'яжу два стовпчика з одним накидом з загальною вершиною. Тепер два стовпчика з одним накидом з загальною вершиною в петлю, яку пропустила. Всі три петлі на гачку пров'язую разом. І так повторюю до кінця ряду. Пропустивши одну петлю, в другу два стовпчика з загальною вершиною. Потім повертаюсь назад і в'яжу два стовпчика з одним накидом із загальною вершиною в пропущену петлю.
Кінець ряду, в'яжу останній рапорт. І стовпчик з одним накидом в кінці ряду. Дві повітряні петлі підйому. На початку ряду хибний стовпчик з одним накидом. І другий ряд в'яжу стовпчиками з одним накидом в кожну петлю. Кінець другого ряду. Останній стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі підйому. Я зв'язала два рядочка, і це є рапорт візерунка по висоті. В третьому ряду повністю повторюю перший ряд. Спочатку хибний стовпчик з накидом, потім перехрещую подвійний стовпчик із одним накидом. Тобто повністю повторюю перший ряд. Закінчую третій ряд. Стовпчик з одним накидом в останню петлю. І четвертий ряд повністю повторює другий. Весь ряд в'яжу стовпчиками з одним накидом. В результаті виходить ось такий візерунок. Це лицьова сторона, а це зворотня, теж не менш цікава.